Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Умєров напряму людина Зеленського, пише нардеп Гончаренко. Зеленський краде на оборонці під час війни, краде на бронежилетах, все, догрались. Володимир Олександрович, це час, щоб проявити мужність і добровільно піти з посади, не розхитуйте човен. Гончаренко додає один із уривків. Миндич, прошу тебя, не уйди, ну бронежилеты — это большие деньги. Просто пусть приемку подпишут, все, но это тебе один звонок. Просто скажи, я не хочу больше слышать от Тимура про бронежилеты. А я с ним встречаюсь два раза в неделю, но это одна твоя команда и все. Реши этот вопрос, прошу тебя, или это П какой-то будет. Просто там 7 или 6 300 миллионов вложено, половина моих денег. Умеров, я услышал, вызову опять скажу, смотрите, что от меня нужно, чтобы вы сделали. Контракт був заключений, у той же час політолог Карл Волох пише наступне. Останні події викликали справді тектонічні зсуви в ставленні українців до діючої влади і українській політиці взагалі. Схоже, в Зеленського не буде виходу, крім віддати ЄРМАКА та уряд, а також сильно обмежити свій вплив на тотальне керування країною. Думаю, він уже розуміє, що матеріалу проти нього в НАБУ чи та американців достатньо і стосується він далеко не лише енергоатому, а тому може бути оприлюднений в будь-яку хвилину. То що ж далі, я категорично не вірю в коаліційний уряд національної довіри. От просто категорично опозиція, котра погодиться увійти в коаліцію на правах молодшого партнера, коли стосунки зі старшим катастрофічні, не просто не змінить ситуацію, а й серйозно втратить напередодні виборів, котрі так чи інакше в 2026-му відбудуться. Я також маю великі сумніви щодо уряду технократів, бо він практично ніколи не здатний опиратися на серйозну підтримку парламенту, а надто в наших умовах, коли одна фракція в рази переважає інші. Та все ж це в нинішній ситуації найменше зло. До того ж є один нестандартний хід, котрий, ймовірно, здатний забезпечити уряду нормальну коаліційну підтримку в умовах, коли Зеленський настільки ослаблений і чутливий до думки Заходу, можна було б спробувати переформувати коаліцію без виборів, і на це здатний лише Порошенко, якби його обрали головою ВР. За цих умов центральним питанням буде склад уряду. Попри всі кадрові проблеми в Україні, гідні люди є. Я накидав орієнтовний список міністрів, котрі могли бути прийнятими для основних політсил і західних країн, і навіть тотально зневіреного народу. Найперше ім'я, котре приходить в голову на посаду кризового прем'єра, це, звичайно, Яценюк. Проблеми лише в його тефлоновому антирейтингу і партійності, наразі дещо уявній. Тож, якщо ні, то найліпший кандидат, як на мене, це Володимир Омелян, міністр економіки Христя Фрідланд, міністр розвитку Валерій Пекар, міністр транспорту Андрій Пивоварський, міністр енергетики Андрій Коболєв, міністр фінансів Оксана Маркарова, міністр В Сергій Князєв, Андрій Крищенко, міністр юстиції Лана Зеркаль, МОЗ Уляна Супрун, нехай завершить реформу, МОН Тарас Добко, міністр цифровізації Костянтин Корсун, міністр сільського господарства Олексій Павленко, міністр культури, вибачте, не знаю. Тим паче не знаю, чи варто залазити з кандидатурами в сферу відповідальності президента, оборону та зовнішню політику. Якщо так, то Сергій Наєв і Андрій Заєць. Обговорюйте і доповнюйте, думаю, і Політикам це буде цікаво. ПС: ні з ким із кандидатів я їхнє висунення не обговорював, як і з керівниками політичних сил. Просто намагаюся подумати, кому грядеши. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.